Естественно. Спасибо. Все сделаем.
На сьогоднішній день по місту визначено 5 місць відпочинку, офіційно прийнято комісією ТБНС міською. З них один пляж, на території з якого ми знаходимося, це Золотий берег, і 4 місця відпочинку масового на воді наших місцевих жителів. Проведено обстеження дна пляжів водолазною міською службою і виставлено пости безпеки, які протягом останніх кількох років врятували більше 10 місцевих жителів по місту Чернігова. Вони не прикріплені конкретно до відповідного місця, вони мобільні, постійно курсують вздовж берегів, де найбільше відпочиваючих, і слідкують за відпочивачем, у разі необхідності надають допомогу.
Раздавай листовки свои, я пойду спасать.